Мене звати Річард, я народився в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, я угандець, у мене є дві доньки і дружина.
I was born in I am a Ugandan.
Як все почалося? Я поїхав працювати в Кампалу, столицю Уганди.
I have two daughters
Я працював прибиральником в супермаркеті, іноді працював велосипедистом бода-бода, двоколісне велосипедне таксі.
and uh, my wife. I used to work as cleaner uh, in supermarket, sometimes as a boda boda cyclist.
Я жив у будинку, там було лише дві кімнати, а в супермаркеті мені платили п'ятдесят на місяць.
I live in a house.
За ці гроші можна купити кілограм цукру, можна купити курку, можна купити мило, можна купити ті речі, які потрібні в будинку.
It's only just two rooms. In the supermarket, they pay me, uh, they only give me fifty per month.
Якось хтось підійшов до мене на вулиці і сказав, що в Росії є робота.
You can buy kilo of sugar, you can buy a chicken, you can buy soap,
Робота в супермаркеті, робота на заводі, робота охоронцем в аеропорту, робота прибиральником, і там добре платять. Я не знав, що у нас запитають. Я знав, що ми їдемо в супермаркет.
uh, you can buy those things, keep you in house.
Я приїхавши туди, ми побачили, як ворота автоматично відчиняються, і вони сказали: так, ви в'їхали сюди, але ви приєднуєтеся до чого?
Put us on gunpoint and they say you sign these papers. He said, you have to sign
Правильно, до російської армії. Тоді ми сказали їм, що ні, це не те, що привело нас сюди.
on gunpoint. They drove us
Вони сказали, що нічого не можуть зробити, ви не можете пройти через ворота назад, ворота зачинені. Він направив на нас зброю і сказав: підпишіть ці папери, ви повинні підписати.
we at night at no at one. They drove us.
В один момент вони посадили нас у вантажівку, велику вантажівку.
We don't know where we are. And the, my fellow colleagues, for them, they started saying, okay, let us jump and commit suicide.
Ми були вночі о третій, ні, о першій ночі. Вони відвезли нас, ми не знали, де ми, а мої колеги почали говорити: гаразд, давайте стрибнемо і покінчимо з собою.
I told them, no, don't commit suicide.
Я сказав їм: ні, не вбивайте себе, ми не винні, не вбивайте себе.
We are innocent, don't commit suicide.
Вони відвезли нас і посадили в темному місці в лісі.
And they drove us and they put us in a place that was dark and in the forest.
Вони сказали нам, це російська армія. Ми бачили це по бі бі сі в новинах, але ми не думали, що це станеться з нами ось так просто.
And they were telling us this is Russian army.
Але ми не віримо, бо навіть іноді важко знайти гроші вдома, щоб заплатити за інтернет.
Uh, am I escaped? I escaped at the dark.
Підземелля було погане місце, бо там були клопи, і клопи нас кусали, і в цьому підземеллі ми їли тільки печиво і пили воду.
I threw everything down. Uh, I ran, I ran, I ran. Then I reached where they are. Then I said, help, help me, please.
Моя втеча. Я втік у темряві, я кинув усе, я біг, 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 і потім я дістався до місця, де були вони.
I am innocent, help me. And then they stopped.
Тоді я сказав: допоможіть, допоможіть мені, будь ласка, я невинний, допоможіть мені.
They said, turn around. This is Ukrainian army. Feel okay, you are in safe hands now.
Тоді вони зупинилися, вони сказали: повернися.
Don't worry.
Але вони використовували знаки.
Give me water.
Тоді я обернувся, мене спитали, звідки я прийшов.
They give me another some things to drink.
А я сказав, що я втік.
They said, don't panic, don't panic.
Це була українська армія.
You are safe.
І вони сказали мені: гаразд, тепер ти в безпеці, не хвилюйся.
My fellow Africans, wherever you are, I warn you, and I'm telling you the truth, don't fall in the trap.
Вони дали мені води, вони дали мені щось випити, сказали: не панікуй, ти в безпеці. Моїм співвітчизникам-африканцям, де б ви не були, я попереджаю вас і я кажу вам правду, не потрапляйте в пастку.
Promising you well-paying jobs in you are going to land in the army.
Вони обіцяють вам добре оплачувану роботу в Росії, ви будете служити в армії.
It's a lie. They are lying. They are lying. They don't tell the truth.
Це брехня. Вони брешуть, вони не кажуть правду, коли ви туди приїжджаєте.
When you reach there, they force you to sign a contract.
Вони змушують вас підписати контракт, і коли ви підписуєте цей контракт під прицілом зброї, уявіть собі битву, уявіть собі, що ви помираєте даремно.
And when you sign that contract on a gunpoint, imagine on the battle. Imagine die for nothing.
Краще залишайтеся в Африці, краще залишатися в Африці, краще залишатися зі своїми людьми, краще залишатися зі своїми дітьми, не приїжджайте, не дайте себе обдурити.
It's better you stay in Africa. It's better you stay with your people. It's better you stay with your children. Don't come. Don't be deceived.
Я втік завдяки Божій милості, але мої співвітчизники в тюрмі.
Me, I have escaped by God's grace, but my fellow, my people are in jail.
Я не знаю, де вони. Не приїжджайте.
I don't know where they are.
Залишайтеся вдома, будь ласка.
Don't come.
Вони брехуни, брехуни і вони брешуть.
Don't come. Stay home. Please, they are liars, liars, liars. They are lying.